Вашого якогось коментаря. Дивіться, прошу, минулого разу ви е, зіслались на е, якби реакцію С Б У і прокуратури. А чому ніхто не взяв е, пові- ну, якесь повідомлення, якесь пояснення Остапа?
Перепрошую, чи можна?
Вода. Зараз, можна?
До речі, ви, а ви, а, а ви в прямому ефірі чи ви в записі?
Власне, для Ми не в прямому ефірі, це не прямий ефір.
Дивіться, я,
Розкажіть, будь ласка, ваша
Так, він буде трошки
А з
думка, чому ви
говорити.
якої ви редакції?
клопотали?
Що ви злодії?
А з якої ви редакції?
Слава вам Богу, пішли.
Телеканал «Перший західний». Скажіть, будь ласка, чому ви клопотали про відвід судді?
дивіться, я перше хочу сказати всім журналістам, щоб ви дотрималися журналістської етики і журналістських стандартів. Це перше. Тому що я прочитав медіа, я вийшов після обшуків, що я затриманий. Далі, що я говорив, хто може зараз показати слова, де я казав, що я заперечую російську агресію. Хто може показати? Чому жодне медіа не написало, що заставу Остапа Стахіва, клопотання в суді самого ж Остапа Стахіва передано на Збройні Сили України в кількості мільйон гривень? Хто журналістів це написав? Чому ви так все обманюєте? Ну невже у вас нема матерів? Хто вас виховував? Як ви живете? Ви знаєте, що мені шиють справу, що я е, нібито показував е, пересування техніки, яка їде на допомогу від, від, в Україну. Я врятував людину, якого били чотири доби, до якого в мене звернулася його мама старенька, він напівсирота. Ну, є прямий ефір, його мама не впізнала, його так побили, чотири доби катували, він там не годували, в туалет не пускали. Ну як так, як так можна писати? Ви, це добре, що люди розуміють. Але, на жаль, не добре, що ви обманюєте вже роками, і люди вже це розуміють.
Справу С Б У не порушила.
Тобто ви моє життя піддаєте небезпеці. Далі, я зареєстрував професійну спілку журналістів, профспілку. Згідно закону України про медіа, стаття перша. Член профспілки підтверджує статус журналіста в медіа або за кордоном. Тобто можна підтвердити. Як це ви не визнаєте профспілку? Такого в світі немає. У нас є Міністерство юстиції, вони визнають. На нас були напади, суди визнають, тому що у нас відкривають кримінальні справи.
Суди не визнають, да.
Ви знаєте, що за те, що миротворець понаписував на мене, Личаківський районний суд зобов'язав поліцію відкрити кримінальну справу, що мене як журналіста переслідують.
За напад на журналістів.
Як журналіста, не там як людину, громадянина, особу, як там, як журналіста. Воно все, чому така брехня? Я хочу два журналіста, з двадцятого року брехня на мене. Далі, Галицькі вісті. Галицькі вісті е, не треба реєструвати е, в цьому нас, Нацраді. Тільки коли ввели воєнний стан. Ви не вірите в перемогу України? Так, ця е, група Нацради утрималась, по-моєму, двадцять четвертого травня цього року. Вони мене перереєстрували, хоча в мене зареєстровано медіа, де Міністерство юстиції України, я що собі вдома його зареєстрував. До двадцять четвертого року, до двадцять четвертого травня Міністерство юстиції всі визнавали, а зараз нібито не визнають. Але в нас є хартія про європейську вільну пресу, де друковані медіа не мають проходити ліцензування. Чому ви це не пишете?
І тільки е, по цьому ж закону, навіть про медіа, то тільки в стан війни друкований засоб масової інформації має реєструватися в тій е, Національній раді телебачення, радіомовлення, тільки в воєнний стан. Чому? Е, а ви що, не вірите в перемогу України, що зараз Україна переможе? Як це? Щось у нас може бути недійсне. Як у нас недійсна профспілка? Я є голова громадського об'єднання правозахисників України. Як я можу бути псевдоактивістом? Я є голова громадського об'єднання. Тобто, як таке все описувати? Далі, по моїй справі по першій, другій частині сто дев'яносто. Я по справі не маю. Скільки хто там, що, хто до мене звертався, про що, нічого нема. Ну, тобто просто пшик. Ну, взагалі, ні потерпілих, по справі за двадцять перший рік за листопад. Що там пише? Остап Стахів однособово, без спільників, потерпілих нема, хотів захопити конституційний лад.
Віршем Івана Франка.
Повалити конституційний лад. Віршем Івана Франка уривок «Лупайте цю скалу», бо експерт віз з Луцька сказав, що лупайте цю скалу – це бити, а акція була біля Верховної Ради, то він хотів бити депутатів Верховної Ради. Все, це вірш Франка мене судять, але, слава Богу, поступово суд почав розбиратися, і в Києві Київський Печерський суд що зробив? Повернув обвинувальний акт прокуратурі як неналежний чинному законодавству. Вони третього вересня цього року потерпіли фіаско. Тепер мені прибігли.
А журналісти не освітили, правильно?
Та, не освітили, ніхто про це не написав.
Ніхто не освітив.
Чому ви це не пишете? Що все, моя справа фіаско. Кричали, возили мене. Де це все? Так само зараз. Пише, не то що там е, зливав, е, пишуть про мене, зливав. Як? Я врятував людину, ви чули самі, в амбулаторії, його привезли в амбулаторію. Це бити людину, привезти в якусь амбулаторію, чотири доби не давати їсти, катувати, не давати його в туалет пускати. В нього ж, е, перепрошую, судмедексперт робив всі, я не хочу всі моменти називати, бо це його здоров'я людини. Як? І після такого ви можете про мене щось таке писати? Ну це жах. І е, тут коментувати що? Це повний фарс. Це повний фарс. Бо далі привели мені якогось адвоката, якого я не просив. Вони хотіли щось підставити. Ну це, е, це, до речі, вилучили в мене телефони і від мого імені почали писати людям. Коли вже мої телефони вилучили, адвокат є свідок, ми подали в Д Б Р. Ну як, що це за служба безпеки, яка щось фальсифікує, дає якихось незрозумілих адвокатів. Далі прокуратура мені шиє справу, що я врятував людину. До речі, за фактом побиття Василя Плескача в січні двадцять четвертого року військова прокуратура у Львові, побачивши моє відео, відкрила кримінальну справу по частині другої статті сто сорок шість викрадення людини. Василь передали справу в Д Б Р, Д Б Р передало поліції. Це ес ем те Березна, Рівненська область. Що відбулося? Дуже просто. Василю дали пам'ятку потерпілого, витяг з кримінального провадження про відкриття по статті сто сорок шість частини другої Кримінального кодексу України, викрадення людини. Тобто і визнали, що його викрали і били.
А зараз мене за це тягають. А далі подивіться, які коментарі. Подивіться, що тут, тут є, та Стахів вже за кордоном писали, так? Відео вже за кордоном. І це коментує чоловік, який в чотирнадцятому році, в вересні місяці, спілкувався з агентом Еф Ес Бе Тимощуком.
Саме цікаве, що там люди в коментах пишуть.
В вересні, після Іловайська, Краснопілля, море ріки крові українських хлопців пролилося за український Донбас, а він гуляє, каже, по Пітері. Як він каже, по Пітері гуляє, так? І що ви за це не пишете? І він буде розказувати, що я буду бігти в Росію? Це він в час війни, коли Крим забрала Російська Федерація, забрала частину Луганської, Донецької області, це як його Костя Костянтин Андріюк зізнався, і що Служба безпеки не порушила кримінальну справу, що він з агентом Еф Ес Бе, каже, зустрічалися, чи що з якимось там генералами Еф Ес Бе.
Костянтин Андріюк. Він сам зізнався. Спілкувалися там, відпочивали.
Роз, роз, я, я закінчу. І дивіться, і там відпочивали десь по кафе, по, по, по якихось турнірах хокейних. І він мені розказує, що я буду їхати це. Далі, чого ви не пишете, що я дійсний член спілки журналістів Сполучених Штатів Америки? Зайдіть до них на сайт. До речі, зараз, я думаю, буде від них звернення. Чому ви не пишете правду? Чого ви, е, ну, далі, мій прокурор, а мій прокурор, який е, на мене відкривав справу за сто дев'яту, перша, друга, де він є?
Людей в оману.
Втік з України, прізвище Бєсєдін, а його жінка, е, ні, його Зєнін, а прізвище Бєсєдіна жінки.
Бесіда.
То жінка звинувачена в колаборації з Російською Федерацією, співпраці з Еф Ес Бе. Працівниця колишня суду восьмого апеляційного, де на Саксаганського тринадцять у Львові, адміністративний суд. Що відбулось? Вона зайшла до суддів, коли напала Російська Федерація, і так напала, ще більше посунула на Україну, бо з чотирнадцятого року війна, треба говорити правду. То е, вона зайшла по суддях по кабінетах і каже, зустрічайте, вона говорила, зустрічати російських е, е, солдат, як освободителів, з триколором в кишені. І судді, троє суддів подали на ту Бєсєдіну в Ес Бе У, Ес Бе У відкрило справу. І тут аля, мій прокурор, за короткий термін звільняється з роботи, його жінка, і він перетинає кордон. Я в Службу безпеки зразу запитую, вони кажуть, це винувата прикордонна служба, як так, при таких кримінальних справах, де світить до п'ятнадцяти років тюрми, вийдіть зараз за кордон, кому світить п'ятнадцять років, і вийдіть через кордон. Як? Співпраця з Еф Ес Бе. Тобто прокурор, який порушив на мене кримінальну справу, виявляється, жінка співпрацювала з Еф Ес Бе, і він разом з нею втік з України, живуть зараз за кордоном. Але чогось екстрадиція їх не вимагає. А чого це? Значить, шито крито, а тому що він в мене був не просто прокурором, він був начальник слідства вісімнадцяти слідчих. А жінка, виявляється, співпрацювала з Еф Ес Бе, де задокументовано. Тому я думаю, що те, що в листопаді ми вийшли за права та свобода, ми виходили е, з двадцятого року, два роки вже виходили. І саме тоді е, агенти Еф Ес Бе знали, коли Російська Федерація буде нападати. І вони вирішили людей, які мали біля півмільйона, чотириста дев'яносто одна тисяча підписчиків руху «Права людини», вони вирішили провести там купу обшуків і колошматити українців, щоб сколохматити Україну, Еф Ес Бе через такого прокурора, як, що мені заводить справу і втік. А тепер увага! шістнадцяте Перепрошую, вісімнадцятого листопада мене відправили в СІЗО за клопотанням прокурора. Як звучало клопотання? У зв'язку з тим, що Остап Стахів тісно пов'язаний з Сполученими Штатами Америки, вимагаю відправити його на шістдесят діб під, е, в СІЗО. Мене судять за що? За співпрацю, за те, що я контактую з Сполученими Штатами Америки, за те, що я дійсний журналіст професійної спілки журналістів Сполучених Штатів Америки. А це міжнародний документ, він визнається і в Україні. Чому ви це не визнаєте, журналісти? Ви профспілку не визнаєте, громадське об'єднання не визнаєте, те, що меню зареєстрував. Ви не визнаєте е, міжнародний документ виданий. Ну то ви нічого тоді не визнаєте. А як ви свої тоді документи визнаєте? А у вас тоді які документи? Розумієте? І, і оця брехня на брехні. У мене вже тато посивів. Він, до речі, зараз е, в четвер їде на кардіоцентр і може буде ставити батарейки, не дай Бог. Тому батька довело. Ну ви, ви не розумієте, що це життя людини, це є сім'я. Це як так можна все це обрехати? І всі всі брехні далі люди, які до нас приходять, їх взяти так пообріхувати. Ну як так можна? І зараз брехня на брехні. Зараз мене переслідують за що? Врятував чоловіка, якого катували, а що ви мали вбити? Подивіться моє відео. Е, мама, е, сестра і жінка інтерв'ю е, закатували чоловіка в Чернівецькій області, ті, що крадуть, до смерті, вмер. Що, Василь теж мав вмерти? Його мама мала вже мати його поховати чи що? Ну як, що ви, що ви хочете в цій Україні? І ви це все не показуєте? А й...
Остап, я зараз хотів додати, я теж працюю ми з Остапом разом журналіст. Остап от дав заяву при вас, повідомлення про злочин. Я безпосередньо веду розслідування підпільних казино, мною відкрито дві кримінальні справи по розслідуванню, вони її саботують, перекривають в Києві підпільні казино, які не платять бюджет країні сотні мільйонів гривень, не платять податки, не платять за ліцензії. Ми від, ну, я порушив цю справу, ми з Остапом висвітлювали, Жанном Новосельцем ці справи висвітлювали. На мене зараз, це йде з вересня місяця мої подання, тобто рік рівно. Остап підтримує, допомагає. Тобто ті от ес бе у, дивлячись відео наші, вони ігнорують їх повністю, розкази мої, ті факти, де покривають.
Та напали на тебе?
Напади, мене, на, на мене напали, ес бе у напало, відкрита кримінальна справа.
ес бе у напав на нього. Півмільярда він йшов до бюджету, півмільярда.
Да. І вони не хочуть, вони кажуть, ви там локація, тобто ви щось там оправдуєте. Я кажу, у мене сто п'ятдесят відео, всі відеопротоколи в мене на YouTube каналі, можете подивитися, Андрій сам там і Андрій Же. У мене забрали два телефони за півроку з матеріалами слідства. У мене відкриті кримінали за забирання телефонів, зараз Д Б Р викликає, але починає маніпуляції. Відкрита справа, напад на, на мене ес бе у, там і вказано, напад на журналіста. Я от отримав витяг, от Остап подав його зараз до вас. Я крім витягу нічого не бачив, мене ніхто не викликає. Рішенням суду Генеральна прокуратура відкрила, але не відкрила, що на мене напади за перешкоджання. Просто напали на журналіста працівник ес бе у, не вказали фамілію, і цей СБУшник далі працює і подає на мене в суди Святошинський відділ, Святошинський райвідділ Ой, не райвідділ, а суд покриває. На вашому от зараз прикладі був тільки що злочин, державна зрада, бо тому що державна зрада говорить про те, що сто одинадцята стаття, що якщо повідомили любого правоохоронний орган про злочин такого ж важливого значення в час війни, це означає, якщо службовець на своєму, на своїй посаді в цілях проігнорував, без причини, він мав, от цей суддя мав, наприклад, передати, чи СБУшник мав відкрити справу, чи прокурор, любий правоохоронний орган. При вас сиділо три правоохоронних представники органу, вони відкинули, віддали, кажуть, Остап, повідомлення про...
Півмільярда, півмільярда їм не треба.
Да, нам поки не цікаво, ми займаємося твоїми відео.
Це гральний бізнес. Тому
Це гральний бізнес кришується зверху. Тобто на ваших очах, от ви свідки, ми будемо зараз подавати знов правоохоронні органи, що три представника правоохоронних органів, СБУшник, прокурор і суддя, ні один не зареєстрував, сказав, нам це не цікаво, ідіть своїм повідомлення про злочин далі. І ми подали, долучили витяги, чотири витяги на мене, мною відкриті, на мене, на мене напади, і нічого нема.
Ви двадцять четвертий канал?
Перший західний.
Є, є, є двадцять четвертий канал, який розповідав, зараз, зараз, є двадцять четвертий канал і Західнет, які е, розповідали,
А, хвилинку, можете? Немає. Дивіться, двадцять четвертого немає. Дайте відповідь, будь ласка, на питання.
А Західнету нема?
що я вколовся. Зараз, зараз.
Немає, це в каналі.
Нема, та?
Тобто, дивіться, дайте, будь ласка, відповідь на питання за- щодо сьогоднішнього судового засідання.
Я просто не читав, що ви пишете. Який канал?
Перший західний, вже тричі казали.
Дякую.
<laughs> Добре.
Так, так, виключайте, бо ззаді не чую.
А, скажіть, будь ласка, чому сьогодні клопотали про відвід судді? Як ви думаєте, об- обґрунтуйте своє рішення?
Дивіться, відвід судді від, ми подали тому, що суддя, ви бачили, перебивав мого захисника Михайла Магарського, не давав йому сказати слово. Ми попросили матеріали судового засідання за п'ятницю. Поясню чому. Тому що, я вже казав, просто ви, може, опустили, в п'ятницю відбулося судове засідання. Ми в дев'ята ранку занесли і зареєстрували клопотання про перенесення. І додали копію, що я викликаний раніше повісткою на допит до слідчого по тій підозрі, бо мені в один день підозри дві дали. Відповідно, тут мене викликають в суд, там викликають до слідчого. Але до слідчого в першу чергу. Я не можу ігнорувати допит, це дуже важлива річ, що якщо я проігнорую допит, що ви знали, тоді слідчий має право клопотати там на привід і пішло-поїхало. Тобто я уникаю слідчих дій, і ви би то, напевно, вам подали, Стахів не прийшов там по такій-то статті на допит, уникає, розумієте? І тут мені зробили вилку, тому що в нас одні й ті самі прокурори, ті самі слідчі, і вони це все знають. Як це вони на один час подають? Подали. Я тут переніс судове засідання, тому що судове зас... суд повістка в судове засідання було після суд повістки на допит. Розумієте? Якщо би було навпаки, я би переносив допит. От і все. А В суді прокурор, я забув прізвище, Ковальчук, тільки не пам'ятаю імені, сказав судді в п'ятницю, що це в мене не важливо, допит це не важливо. Це ми з медіа, це ми від вас знали, що це не важливо. І прохав, щоб суд виніс рішення про мій примусовий привід, тобто доставку мене як якийсь товар на судове засідання, що нібито я уникаю судового засідання. Суддя відхилив, але це також все з ваших, ну це ми не маємо матеріалів. Нам матеріали ніхто не передав. Тому захисник мій Магарський попросив адвокат, я хочу такий матеріал отримати, він має на це право. Ми хочемо подивитися, тому що ми хочемо прокурора притягнути до відповідальності за це. Прокурор не може вважати допит неналежним, що це щось таке неналежне. Якщо прокуратура от вас буде викликати на допит, як по справі, ну, не дай Бог вручить підозру, я нікому цього не бажаю. І викликають по справі, і ви не прийдете, будете бачити, просто застосують привід. Це є, е... А прокурор вважає, що це можна уникати. Якщо він може, то значить він не може знаходитися в прокуратурі такі люди. Тобто їх треба або догана, або звільняти, або усторонювати, заводити справи. Тому ми, а відповідно суддя, він, я думаю, ну, суддя розумний. Тут всі судді розумні, мають досвід. Не, я не вважаю, що хтось е, дурний, я не вважаю, що прокурор дурні. Вони просто виконують замовлення. А я проти політичних замовлень. І для того, щоб не було політичного замовлення, ми даємо відвід. Тому що ви бачили, як суддя просто перебивав адвоката Магарського. Він каже, я не хочу справи, справою я ознайомився. І мій другий захисник, він ціле заперечення написав на ту справу. Перебивав, перебивав, і могло бути так, якщо б адвокат Магарський не настояв, то що би відбулося? Просто проігнорили його клопотання. Ви розумієте, що відбувається? А я не хочу, щоб ігнорили клопотання моїх захисників, тому що це грамотні люди, і ми ведемо захист. Я розумію, що це фарс, але ми все одно мусимо тут прийти і вести захист, бо вони як пірати, вони бігають. Я минулий раз був в лікарні, вони вивалили двері. От, до речі, шістнадцятого листопада мене викрали з валями в лікарні. Вдарили одну медсестру, другу кинули на підлогу. Це така повага в нас до лікарів, до медпрацівників, жінок. Це, ну, не дай Бог, вас можуть батьки працювати там, чи родичі, сестри, знайомі. І їх так само будуть штовхати, якщо вони просто скажуть, давайте по закону. Тому що е, працівники медзакладу, де я був, запитали, а у вас є дозвіл, ну, забирати його? Ви давали клопотання в лікарні? Їм не треба клопотання. Вони вивалюють двері, за руки, за ноги і несуть. Мене привезли, пам'ятаю, у Львові тоді в медзаклад на Миколайчука. Лікарі сказали, що ми не маємо права його оглядати, бо він ще числиться в тій лікарні. Ну, по-друге, я не давав доступ до свого тіла, я заборонив. І по закону, до речі, знаєте, кожен має право Дати до, не дати чи не дати доступ лікарям до свого тіла. І мене судили, не мали права судити без дозволу лікарів тоді, привезли з лікарні, але мене відправили в СІЗО без лікарів, ну, без дозволу лікарів, без за вірш Івана Франка Канонярі. Просто тому, що політична справа, тому що голову підняв. Хто? Вони дивляться, хлопець з Ходорова, де він вчився? В спортінтернаті Івано-Франківська вчився. Де він там у Львові вчив? В училищі в шістдесят третьому вчився на Рясному, а потім в Дублянах в університеті. Ой, та ми його там зараз затопчемо ногами. Але я українець, і моя бабця Павлина Бережанська Стахів була в відділі пропаганди УПА. Мій хресний батько, народний артист України, Остап Стахів, бандурист. Моя бабця Яцишин Ольга, Баун була, була переслідувана, був винесений на неї смертний вирок ен ка ве де. Вона переховувалась декілька років. Мій родич Іван Яцишин, художник у Львові, лікувався декілька років від того, що ен ка ве дисти били в селі желізними прутами по спині, бо він не здав свою сестру. І ви мені шиєте зараз Росію? А в них, е, хто там Єрмака? Тато в еф ес бе офіцером працював. Е, Бігус про мене писав, хто там в нього жінка? Є брат е, в еф ес бе?
Коваленко писав ще.
Е, Подоляк. Е, хто там, хто там в еф ес бе робив?
Брат рідний Подоляка, ні?
Е, селфі робив Подоляк на цьому, на Яворівському полігоні. Коли ракети після цього прилетіли? Один плюс один робив відео на танковому заводі. Коли ракети прилетіли, люди загинули? Де кримінальні справи? Де кримінальні справи? Скажіть, мені за те, що людину врятував, в амбулаторію привезли, товкли чотири доби. Ви розумієте, що відбувається зараз в Україні?
Ви не зна- називаєте це політичним замовленням. Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, мета цього політичного замовлення?
Я це, це є політичне. Мета політичного замовлення – не дати в Україні розвиватися громадському об'єднанню правозахисників, навчати людей правозахисту і розвивати професійну спілку журналістів, незалежну професійну спілку журналістів. І відповідно я, як звичайна людина, просто взяв Конституцію України, бачите, це, це ще з часу того лохотрону під назвою карантин, який не вводився. До речі, матеріали проведення карантину мені дотепер Кабмін не надає, Офіс президента щось приймав не надає, а ер ен бе о приймав, нічого не надає. Що за фарс? А людей звільняли з роботи, документів немає. Я взяв Конституцію України і кажу, я проста людина, я маю права. Вона мене захищає. Я захищаю сам свої права, маючи природні права. По народженню я людина, я захищаю свої права. І от ми прості люди кажемо, ми маємо права. Що ми погано робимо? Але коли мене викрали з Сваляви і везли тоді машину Служби безпеки України, вони Їхали, і я думаю, ну спитаю їх, що мене везете? А вони кажуть, а що ти там казав щось за Конституцію? А я кажу, що я погано казав? Жити по Конституції. А вони мені таке сказали, що якщо ми будемо жити по Конституції, то ця Україна клякне. Це Служба безпеки України мені сказала. Натомість я їм відповів, не Україна клякне, а олігархи, які сосуть як п'явки з ресурсів українських, з тих копалин, вони клякнуть. А вони мені тоді відповіли, дуже грубо, що про олігархів більше слова ти в машині не говорив. Це не твоя справа, олігарх. Це що, Служба безпеки України обслуговує олігархів? Андрій знайшов, як журналіст, журналістським розслідуванням на півмільярда доларів, гривень, і їм не цікаво. А, а, а в бюджет не треба.
Ну от злочин, я кажу, при вас ви зафіксували, от передати.
А в бюджет не треба півмільярда. Вони завели на нього чотири кримінальні справи. Це, тобто, е,
По, і переб'ю. У мене відео е, оприлюднено більше ста відеопротоколів по факту корупції, різних е, махінацій з судами, БЕБ, НАБУ, Д Б Р, в Києві оприлюднено все на відеопротоколах. Вони цього всього не побачили, вони знайшли півторарічної давності якесь в мене відео і назвали це глокація, що, що я щось там оправдую. І я коли відкрив це відео, я кажу, включіть навіть субтитри і включіть е, цей текст, те, текст, який написаний якимись там науковцями, що вони підтверджують, він не відповідає.
не відповідає, так.
От ви візьмете текст, е, текст, от можу показати, в мене є частина матеріалів з собою, не співпадає цей текст.
Вони фальсифікують все. А пишіть, що ес бе у писало за мене, є?
І вони все рівно приймають десять СБУшників, десять прокурорів.
Хлопці, маєте хтось, що, що ес бе у за мене писало?
Настільки.
Що я, по-перше, е, е, що я черговий злочин чинив.
А, десь треба шукати все.
А знаєте, що злочин? Мені хтось хоча б мені щось довели, який злочин? Є черговий злочин чинив. Це перше. Друге.
Рішення нема суду.
Вчора сліжка була за тобою.
Е, ну, то вони там е, пробують теж руками.
То слідчо, то вже в процесі йде.
А я буду мову за те, що е, вони написали, що я е, говорив, що щось там, що я заперечив російську агресію.
А, та, та, та.
Понаписували. Це пише ес бе у. Покажіть, де я таке говорив.
Докази де?
Ну розумієте, а прокуратура пише псевдоактивіст, я голова громадського об'єднання. Це якась шарлатанщина. Це я.
Тим більше суди ж визнають повністю, є ж витяги, є повністю зазначають, напади на журналістів.
А вони не можуть не визнати, так. Ну як шарлатанщина?
А якийсь С Б У пише наперекір, ну як це буває у нас?
Друзі, у нас зараз відбувається, знаєте, в шістдесятих роках, в шістдесятих роках В'ячеславу Чорноволу, він був політичним в'язнем, але йому кліпали кримінальну статтю ен ка ве де. Хмарі, Лук'яненку, Стусу, Симоненку, їм кліпали кримінальні статті. Зараз двадцятники, коли почався е, оцей лохотрон з, з карантином у двадцятому році, ще тоді в квітні-березні двадцятого року написали Остап Стахів ковід-дисидент. І я вже тоді зрозумів, що вони вже мають запрограмовано нас як дисидентів. Тобто дисидентів, хто себе відстоює. Покажіть, що я порушив, хоча б одне в Україні. Одне. У нас закон, якщо ти рятуєш людину, то саме цінне, що є по Конституції. Зачитати вам, от вони сидять. Я врятував людину. Знаєте, що по Конституції? Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Людина, її честь і гідність, її здоров'я. Що я зробив не так? Покажіть.
Я мав лишити Василя, не повідомити поліцію. Мене судять за те, що я повідомив поліцію локацію. Це жах. Ви розумієте, за що мене судять? Тобто Василя б'ють, та то, то, та, то смішно, але то би не було би так, як вони мені вимагають шістдесят діб арешту без права застави, що я врятував людину.
Ти висвітлюєш, да, ну.
Та хочете розіпніть мене за Україну, то мій народ.
Шкода, що преса, от ви, ми так виходить, як різні світи преси, да? Ми висвітлюємо правду, а от більша частину вас, от ми показуємо пабліки, от я журналістку питався, вона каже, то не я, то мої колеги. Тобто нема солідарності, нема підтримки, взаємопідтримки. Де от неперевірені факти виклали, але нема відповідальності за то. Тобто не стидно колегам за своїх колег, що то не я, то е, колеги. Типу. Це я не при ділах, я матеріали передала, то що вони переробили, е, ну так вийшло. Типу. Тобто нема взаємо якоїсь підтримки, вигоди, з якоїсь солідарності, що нас оці СБУшники, оця прокуратура, вони як кати над нами.
І дивіться, в чому є різниця медіа, які фінансує олігарх, і журналіст, який є фрілансер. Це велика різниця. Тому що в нас ніхто не фінансує. Ми маємо якісь свої заняття, але є час, і це є за покликом душі. Розумієте? І ми йдемо і показуємо правду. Я відвідав двадцять чотири інфекційні лікарні. В прямому ефірі двадцять чотири інфекційні лікарні. Мені розказують, так, я відвідав травматологію, тому в пусті палати. Скажіть, в якій інфекційній лікарні є травматологія? Що за обман вони про мене пишуть постійно? Розумієте? І цей фарс, коли ми висвітлювали, ну але це ті намордники е, грав весь світ. І весь світ протестував. Весь світ протестував. І кажуть, що пише, е, понаписували за мене російський пропагандист. Назвіть одне. Це ви так мене поназивали ваші ці е, продажні журналісти.
Колеги, колеги.
Продажні, до речі, журналіст, який виступає проти прав і свобод людини. Це по міжнародному праву. Журналіст, який пропагує війну, він втрачає статус журналіста. Вас про це вчили? Ви вчили, що таке статус журналіста? Чому ніхто не читає, що таке статус журналіста?
А про альтернативу точку зору теж, що ви не висвітлюєте.
Та, а дати альтернативну точку зору, які сидять люди, приїжджали з Російської Федерації, спілкувалися з Еф Ес Бе і розказують, куди Стахів втік і куди буде тікати зараз на ен те а. Ну це нормально? Це жах. Але, знаєте, ми, я більше говорю навіть до тих, от бачите, на всі телефони люди записують. Я, навіть якщо ви порядні люди будете, я сумніваюся, що ваші власники дозволять дати то, що я сказав. Або вирізати кусочок, оце сказати, я, да, і все, більше нічого, тому що, на превеликий жаль, я живу, я знаю, в яких я реаліях живу.
Ну, ставте.
У нас кожна партія фінансується олігархом, кожна партія і олігарх має свої телеканали.
Про мене пишуть так звані в лапках опозиціонери, так звані е, влада. Всі одне і те саме, з одного, з одного маркера пишуть. Кажу, я зайшов в кафе в середу, люди всі встали, вітаються, кажуть, пане Стахів, а ми вже прочитали, що ви затриманий. Ну це ж правда.
Так мене теж ж сказали, в мене ж було затримання, С Б У мене обшук зробили, розробилися, коли я показав, що я веду журналістську діяльність, що мною відкриті кримінальні справи, і рідні дзвонили до мене.
Так, так. Я, я зараз зайшов, я зайшов, я зайшов в супермаркет близенько, потім в інший супермаркет, і люди стояли на черзі купа хвилин і казали, ми знаємо, що це все фарс. Всюди знають, що це фарс.
В коментарях люди пишуть під відео.
Тобто, і вон, та, і ці ж С Б У, і прокуратура, і суддя, вони всі знають, що це фарс, і грають цю гру.
Так.
Вони знають, ви знаєте, що вам не вірять центральним каналам, і ви пишете про мене це все, бо вам так сказали. Повірте, не відробите це все зарплатою тепле місце.
Брехня ніколи не буде.
Брехня ніколи добра не принесла ні одній людині.
Абсолютно.
Але ви вчиняйте по своїй совісті. Бо ви всі виховані матерями. Кожного виховала мама. Розумієте? І вона вкладала вас. Не для того, щоб ви обманювали і наговорювали. Думайте.
Видно, що їм пішли мурашки по тілу і вони вибрались.
Ось частина журналістів правильних пішли, да? <laughs> Вже частина пішли, частина лишилась.
Видно.
А лишились тільки, як кажуть, вірні люди.
Все, можна.
Йдемо, надіюся, що ми йдуть до нас, бо тут не тягне.
Та йдемо, йдемо, друзі, якусь каву, чай, бо...
Йдемо, вийдемо.